Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконуємо завдання картки вісімдесят сім, другий варіант. Перше завдання – задача. Перший токар за п'ять днів виготовив сорок деталей. Другий токар за день виготовляв на дві деталі менше, ніж перший. Скільки деталей виготовить другий токар за вісім днів? Запишемо умову до цієї задачі в таблицю. Поділяємо таблицю на три частини, називаємо стовпчики за один день, кількість всього. У нас було два токарі. Перший токар за п'ять днів виготовив сорок деталей. Нам невідомо, скільки деталей він виготовляв за один день. Другий токар за день виготовляв на дві деталі менше, ніж перший, значить невідомо скільки, але відомо, що на дві деталі менше, ніж перший токар. Необхідно знайти, скільки деталей виготовить другий токар за вісім днів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку можемо знайти, скільки деталей виготовляє перший токар за один день. сорок поділити на п'ять дорівнює вісім деталей. Тепер можемо знайти, скільки деталей виготовляє другий токар за, за один день. вісім відняти два дорівнює шість деталей. Знаючи, що другий токар за один день виготовляє шість деталей, ми можемо знайти, а скільки ж деталей він виготовить за вісім днів. шість помножити на вісім дорівнює сорок вісім. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. шість ми знайшли другою дією, але в другій дії вісім ми знайшли першою дією. В дужках буде три числа. сорок поділити на п'ять відняти два, за дужками помножити на вісім. вісім нам відомо за умовою задачі. сорок поділити на п'ять дорівнює вісім, вісім відняти два дорівнює шість, шість помножити на вісім дорівнює сорок вісім деталей. Відповідь. сорок вісім деталей зробить токар за вісім днів. Друга задача. На початку року в дітей було вісім кролів, а наприкінці їх стало в чотири рази більше. Наскільки більше кролів стало наприкінці року, ніж було на початку? Запишемо умову до цієї задачі. Було, стало. На початку року в дітей було вісім кролів, а наприкінці року їх стало в чотири рази більше. Невідомо скільки, але відомо, що у чотири рази більше, ніж було. Потрібно порівняти, наскільки більше кролів стало наприкінці року, ніж було на початку. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки стало кролів наприкінці року. Нам відомо, що їх було у чотири рази більше. вісім помножити на чотири дорівнює тридцять два кролі стало. Було вісім, стало тридцять два. Можемо порівняти, наскільки більше стало, ніж було. тридцять два відняти вісім дорівнює двадцять чотири.
Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. тридцять два – це число ми знайшли першою дією, відняти вісім – це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. вісім помножити на чотири відняти вісім. вісім помножити на чотири дорівнює тридцять два, тридцять два відняти вісім дорівнює двадцять чотири. Відповідь. На двадцять чотири кролі більше стало. Третя задача. У трьох будинках триста вісімдесят п'ять жителів. У першому сто тридцять чотири жителі, в другому сто сімнадцять. Скільки жителів у третьому будинку? Запишемо умову до цієї задачі. У нас є три будинки. В першому будинку сто тридцять чотири жителі, в другому сто сімнадцять. Потрібно знайти, скільки жителів у третьому будинку, якщо відомо, що в трьох будинках триста вісімдесят п'ять жителів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки жителів у першому та другому будинку разом. сто тридцять чотири додати сто сімнадцять. чотири додати сім дорівнює одинадцять, один пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати три дорівнює чотири, чотири додати один дорівнює п'ять. один додати один дорівнює два. Отримали число двісті п'ятдесят один житель в першому і другому будинках. Ну а тепер, якщо ми віднімемо цю кількість жителів від загальної кількості трьох будинків, то знайдемо, скільки жителів у третьому будинку. триста вісімдесят п'ять відняти двісті п'ятдесят один. п'ять відняти один дорівнює чотири, вісім відняти п'ять дорівнює три, три відняти два дорівнює один. Отримали число сто тридцять чотири. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. триста вісімдесят п'ять – це число нам відомо за умовою задачі, відняти двісті п'ятдесят один – це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. триста вісімдесят п'ять відняти суму чисел сто тридцять чотири і сто сімнадцять. сто тридцять чотири додати сто сімнадцять дорівнює двісті п'ятдесят один, триста вісімдесят п'ять відняти двісті п'ятдесят один дорівнює сто тридцять чотири. Відповідь. сто тридцять чотири жителя в третьому будинку. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Добуток чисел п'ять і сто дорівнює п'ятсот. Сума чисел нуль і чотириста дорівнює чотириста. Частка чисел сімдесят і десять дорівнює сім. Сума чисел тридцять п'ять і п'ятнадцять дорівнює п'ятдесят. Добуток чисел шістдесят і нуль дорівнює нуль. Добуток чисел тридцять і два дорівнює шістдесят. Частка чисел дев'яносто і дев'ять дорівнює десять. Різниця чисел п'ятсот і триста сімдесят дорівнює сто тридцять.
Частка чисел п'ятдесят і сто дорівнює п'ять. Різниця чисел сто і десять дорівнює триста дев'яносто. Добуток чисел десять і сім дорівнює сімдесят. Добуток чисел сім і п'ять дорівнює тридцять п'ять. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразу. Перевіряємо. дев'ятсот вісімдесят чотири відняти триста дев'яносто п'ять, додати різницю чисел триста дев'яносто один. Спочатку виконуємо дію в дужках. триста відняти дев'яносто один. нуль відняти один ми не можемо. Позичити у попередньому розряді теж не можемо. Тому позичаємо через розряд. У попередньому розряді буде дев'ять, собі ми позичаємо десять. десять відняти один дорівнює дев'ять. дев'ять відняти дев'ять дорівнює нуль. два зносимо. Отримали число двісті дев'ять. Друга дія. дев'ятсот вісімдесят чотири відняти триста дев'яносто п'ять. чотири відняти п'ять ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток, та у нас ще є чотири одиниці, то буде чотирнадцять. чотирнадцять відняти п'ять дорівнює дев'ять. сім відняти дев'ять ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток, та у нас ще є сім одиниць, буде сімнадцять. сімнадцять відняти дев'ять дорівнює вісім. вісім відняти три дорівнює п'ять. Отримали число п'ятсот вісімдесят дев'ять. Третя дія. п'ятсот вісімдесят дев'ять додати двісті дев'ять. дев'ять додати дев'ять дорівнює вісімнадцять. вісім пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати вісім дорівнює дев'ять, дев'ять додати нуль дорівнює дев'ять. п'ять додати два дорівнює сім. Отримали число сімсот дев'яносто вісім. Записуємо цю відповідь в умову нашого виразу. Знайти значення виразу m помножити на три, додати вісім помножити на k, якщо m дорівнює десять, k дорівнює сто. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразу. Перевіряємо. Ми маємо вираз з буквенним значенням m помножити на три, додати вісім помножити на k. За умови, якщо m дорівнює десять, k дорівнює сто, то тепер підставляємо замість буквених значень їхні числові значення і отримуємо вираз десять помножити на три, додати вісім помножити на сто. десять помножити на три дорівнює тридцять, вісім помножити на сто дорівнює вісімсот, тридцять додати вісімсот дорівнює вісімсот тридцять.
Накреслити два відрізки. Довжина першого сімдесят п'ять міліметрів, а другого на п'ять міліметрів більша. Виконуємо це завдання. Для того, щоб накреслити, нам потрібно пригадати одиниці вимірювання довжини. один сантиметр – це десять міліметрів. Якщо ми маємо сімдесят п'ять міліметрів, то тут буде сім сантиметрів п'ять міліметрів. Креслимо відрізок довжиною сім сантиметрів п'ять міліметрів, позначаємо його кінці та вказуємо довжину в міліметрах. Другий відрізок на п'ять міліметрів менший. Маємо знайти його довжину. сімдесят п'ять міліметрів, а, більше, вибачте, сімдесят п'ять міліметрів додати п'ять міліметрів дорівнює вісімдесят міліметрів. вісімдесят міліметрів – це вісім сантиметрів. Креслимо відрізок довжиною вісім сантиметрів. Позначаємо його кінці та вказуємо довжину у міліметрах – вісімдесят міліметрів. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!